206-й день російського вторгнення. Харків все ще під ударом. Близько 2 ночі окупанти обстріляли індустріальний район міста. Служби оперативного реагування зафіксували два влучання ракетами 5Б-55 ЗРК С-300. Від вибуху зайнялась пожежа.
Одна з ракет влучила у будівлю підприємства в індустріальному районі міста. Пожежу на площі 200 квадратних метрів ліквідовувало три відділення ДСНС. Жертв та постраждалих немає.
Цієї доби це була єдина пожежа, спричинена обстрілом. Загалом за добу рятувальники Харківського гарнізону здійснили 19 виїздів, серед яких і аварійно-рятувальні роботи на пошкоджених ракетними ударами об'єктах. Піротехніки ДСНС ліквідували 451 ворожий вибухонебезпечний предмет. Тим часом визвольні бої на Харківщині тривають. За даними британської розвідки, українські сили продовжують наступальні операції на північному сході країни. Тоді як російські війська встановили лінію оборони між річкою Оскіл у Харківській області та містом Сватове в Луганській області. Але поки що не зрозуміло, чи є в окупантів можливості для оборони, зазначили в британській розвідці.
Росія швидше за все спробує вести наполегливу оборону в цьому районі, але не зрозуміло, чи російські передові сили мають достатні резерви чи достатній моральний дух, щоб протистояти ще одному узгодженому українському наступу. Хоча зрозуміло, що будь-яка суттєва втрата території в Луганську однозначно підірве стратегію Росії.
Між тим, за повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, ворог продовжує завдавати ударів по населеним пунктам Харківщини.
Противник здійснив обстріли із озброєння танків, мінометів та артилерії, зокрема із території Російської Федерації в районах населених пунктів Кудіївка, Гоптівка, Стрілеча, Вільхуватка, Анискине, Синьок, Кам'янка, Пристін та Дворічна.
Але героїчні українські військові продовжують знищувати російських окупантів на усіх напрямках. Так, за добу, інформують у Генштабі, Збройні сили України відбили атаки ворога у районах 5 населених пунктів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.